Хочу показати, що ж всередині цього китайського чуда. І так, розбираємо. Треба витягнути скобу, фіксірує вона тут. Я її вже раніше зігнув, бо одною рукою ніяк її не зігнеш. Так, вийняв. Тут колечко. Тоді ніж. Так. Ще один ніж такий. Я вже тут оці позгинав ножі. Думав, що воно краще буде, менший. Ну, між ножами проміжок, але нічого не дало. Тут ножі, фрези приклепані до такої железяки. Вже деякі вже кабутають. Так, ладно. Тут треба відкрутити болти. Ну, я не буду показувати, бо одною рукою я ніяк їх не відкрутю. Відкрутю, тоді далі покажу. І так, відкрутив я болти. І, звісно ж, потекло масло, я злив його в коробку. Так, нехило, грам 200 масла я залив. Але чорне таке, що капець стало. Так, відкрутив я. Тут ще одне така шайба опорна, щоб цей не підсовувався. Так, що ж, знімаю. Блін, невдобно одною рукою. І так. Там подшипник ігольчатий, а далі сальник і втулочка. Блін, сонце сховалося. Не знаю, чи там видно. Так, ладно, це тут. Що йде далі?
Далі йде такий почіпник на бік упор, видать. Почіпник так. Так. Тоді така шестерня з косими зубами і такий вал. Вал тут теж почіпник. Теж ігольчатий такий в корпусі. Блін, що ж так фігово видно. Так. Почіпник. Тоді вал. Він щось чутка, вроді я дивився. Чутка не рівний. Іменно оця накруття на підшліці ерунда кабутає. Що тут на валові? Сальник. Втулка якась непонятно, бронза, латунь, яка в мене заклинила. Так. І ще почіпник такий з двома шайбами. Це бронзова втулка в мене заклинила із-за того, що тут було напхано смазки, яка сюди на цю шестерню навіть не попадала. А тим паче під цю бронзову втулку. Там такий зазор вообще. Це чорний сальник. І такий вал. Ого, тут на ній може вироботка така. Чутка є вже вироботка, не знаю, побачу тоді наскільки воно.
Отак воно. Спочатку подшипник, тоді така передача шнекова, типа подшипник, втулка, на якій впирається воно в корпусі, і сальник. Тут шестерня, штопорне кільце, і з тої сторони симетрично так само йде подшипник. Тоді в корпусі такий подшипник, в корпусі є гульчатий, сальник і втулка від пилюки. Ну і тут прокладка, яка чутка дірками не совпадає із корпусом. Бляха. Так, я промию його і назад зберу, залию масло. Ну так поки все. Не знаю насчет ресурсу всього цього діла. Тут цей шнек уже так чутка. Не знаю, це їм не покажу, я мене тут фокусировка погана, мабуть. Ну, коротше, посередині воно тут стоїть отак. Посередині тут уже чутка є вироботка. Не знаю, мабуть, його надовго не хватить. Ну, то я буду знати вже на следующий раз. Наскільки його вистачить. Може, воно притреться, але щось воно так треться. Постоянно гаряче. Ну, побачимо. Ну все тоді. Bye-bye.